Заходжу я на улюблене видання тебе, твоє, «Українська правда».
<laughs> В лапках улюблене.
І читаю інтерв'ю, ну так, читаю інтерв'ю, <laughs> тут це сарказм. Читаю інтерв'ю Севгіль Мусаєвої з командиром третьої штурмової. Через два дні несеться скандал, що Яніна Соколова, яка, очевидно, дуже сильно воює, вона звертається, що хлопцям потрібне підсилення. Вона вирішує, що де треба на фронті, бо їй дзвонять хлопці, вона робить це публічно. Потім несеться історія там, де Карась, е, ну оця вся з третьою штурмовою, я не знаю, чи ти бачив.
Я бачив, бачив це інтерв'ю і читав його так.
Да, там оця от е, журналістка Калюжна, да, та, і, і я, я в цьому не хочу розбиратися, я вважаю, що це взагалі неможливо, ну, тобто цього не мусить бути.
І бачив пост Яніни.
І я навіть подивився інтерв'ю, тут мені цікавий твій коментар, подивився інтерв'ю з Вадимом Денисенком, ну, з яким ми працювали ще на Ес Те Бе, і він говорить очевидні речі, ну, в тих реаліях, в яких ми живемо, що нам навіть і ПСО, і ПСО, російське і ПСО, у Віталіка падає чергове місце російське і ПСО, це ми знаємо. Та? От, але е, Вадим каже, е, каже, слухайте, нам навіть не треба, щоб вони створювали інфоприводи, от вони беруть якусь дрібну таку піщиночку, знаєш, ну, от цих, оцього срачу якогось внутрішнього, і вони просто її там починається це обгортатися, як снігова куля. Чи мають право військові давати інтерв'ю в довільному порядку? Різним медіа, абсолютно різним. Чи мають право журналісти виносити заголовки на кшталт от інтерв'ю з цим командиром третьої штурмової, що Україна програє війну? Я сиджу, я читаю, я тихенько присідаю на свою сраку, та? Тобто, що ви робите, у мене питання? Що одне, що друге, що третє? Хто на що має право?
Тут,
Це зараз ми до Тищенка перейдемо.
тут цікава історія, ти оце слово програє, воно має два наголоси. Програє і програє. От хотілося б дізнатися у Севгіль Мусаєвої, який там наголос. Тобто оця людина з третьої штурмової чи зробила прогноз на майбутнє, чи це вже констатація факту. От, знаєш, в цьому контексті відео завжди важливіше, бо ти чуєш реальну інтонацію людини, яка щось говорить, і можеш більше зробити висновку, ніж сухих таких от рядків, які дуже беземоційні і, і незрозуміло, чи то був сарказм, чи то...
Дивись, дивись, заголовок звучить так, дослівно, Сергій. Зараз ми програємо цю війну. Це очевидно. Комбат третьої штурмової Дмитро Кухарчук.
А, все, зрозуміло.
Там немає. Зараз ми програємо цю війну. Ну, а може і так є, ну я не знаю. Але я подивився, це, як ну, зазвичай, вирвано з контексту, ну це м'яко кажучи, тому що там на заголовок можна було поставити що завгодно інше.
Ну ні, ми ж не можемо так. Політика в п'ять тридцять ранку, в середу, дев'ятнадцятого червня, Севгіль Сновида, так би мовити, в неї безсоння, вона ставить публікацію на «Українській правді» о п'ятій тридцять ранку. Блять, ну мене питно, просто добре, все ж таки, про що можуть говорити військові, що можуть робити журналісти. Тому що це повний срач.
Ну, дивись, от, дивись, я зараз роблю о- один невеличкий фільм, якраз, ну, власне, в тому підрозділі, в якому я працюю, на мене таку от місію е, поклали зробити це кіно. І я узгоджую інтерв'ю з різними публічними військовими. Ну, це публічні люди, яких знають в Україні добре і, і так далі. Але оце узгодження займає іноді по, по тижню, тому що з речника до речника там, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну і що?
І тому в мене завжди теж викликає подив, коли хтось з військових собі дозволяє там якось так сипати якимись відвертостями, своїми думками і так далі. У мене викликає це величезний подив. А з приводу української правди, так тут же ж все зрозуміло, у них же ж політика партії постійно змінюється. Вони то в один бік дивляться, то в інший бік дивляться. Там от недавно інвестора ж їхнього Томаша Фіалу почали смикати. Ну, так вони якось так різко радикальнішими до влади стали, да? А перед тим, навпаки, все так.
За що, за, за що Томаша Фіалу почали смикати? Ну, у мене просто питання таке.
А якісь там в, в одному, в одному з офісів, здається, якісь обшуки були у Томаша Фіали.
Фізіологічно, за що?
В, в одній з компаній. От. Ну і, власне, я так подивився, українська правда трішки радикальніше вже стала. Вже, вже, вже менше там, скажімо, звучить таких прізвищ, як Єрмак. Ну, Зеленський там є, бо Зеленський всюди є і на цензорі. Все, що повідомляє Зеленський, теж ставлять. Ну, це така внутрішня розмова. Я, я, я не знаю, наскільки вона цікава глядачу, тому що в мене, наприклад, питання в голові висить уже давно. У нас є Міністерство інформаційної політики, чи його немає? Ну, по факту воно створене, а на практиці.
Воно не по...
Так.
Ну, воно не потрібне, розумієш? По-перше, це раз. Тобто, я ж тут законом, Конституцією це не передбачено, можливо, в часи війни і потрібно, нам потрібна воєнна цензура.
Навіть в часи війни.
От в чому я глибоко переконаний. От, в принципі, та? От є Армія Т В. Це офіційне, там, його, ну, в принципі, цей проєкт, я не знаю, в якому він зараз стані, але значно покращили. Мені дуже подобалися репортажі Армія Т В. Там стендаперів залучили. Так, це правильна інформаційна політика, розумієш? Я не кажу видавати бажане за дійсне. Мене просто ковбасить зсередини, коли я бачу ці срачі, в яких беруть участь люди далекі від фронту, далекі від усього іншого, або які навіть наближені до фронту, як ці журналісти у випадку з третьою штурмовою, бо там е, журналістка почала писати в Фейсбуці, мені погрожують, е, там Кухарчук сказав, от ви гниди такі, то перерахував усіх, кого він не любить, журналістів. Я розумію, звідки це. Ну, це бардак і срач, ну, тобто це хаос. Тому що має бути, як би це дивно не звучало, тобто має бути воєнна цензура, це не значить окозамилювання, тому що марафон «Єдині новини», здається, з цим дуже добре впорався видавати бажане за дійсне. І військові, які його дивляться, вони ригають, кажуть, ну так і пишуть, я дивився, я ригав. Ну так не можна теж. Я про дозованість інформації, про, про, не, про недопустимість подібних срачів за участі Яніни Соколової, при всій повазі, неповазі, там по-різному ставитися, командири третьої штурмової, журналістів. Тобто зараз це виглядає, вибачте, дуже, дуже хуйово це виглядає. Тобто людей, які збирають гроші, ми збираємо гроші постійно на Зе Се У, є великі збори і так далі. Це демотивує людей, ну тому що ну, ми маємо право на це. Тобто дивіться на карту навіть на Deep State. Навіть почитайте Інститут вивчення війни, їхню цю от, е, аналітику громадської організації, розташованої в Сполучених Штатах, яку всі люблять цитувати, я завжди ахуєваю. Типу, Інститут вивчення війни пояснив. Йоп твою мать, інтересно, в них свої агенти, очевидно, там от вони там допитували Байдена, не знаю, Зеленського, можуть все пояснити. Та? І от я про інформаційну гігієну і умови виживання наш, нашу, ментальні навіть умови виживання, не тільки фізичні, в умовах війни, коли несеться з усіх боків, і людям це подобається, срач, оцей срач, срач, який далі треба розмотувати, далі його поглиблювати і так далі. Я себе почуваю, типу, самотнім, як Робінзон Крузо на острові, розумієш?
Я про інститут ду- дуже схожі відчуття. Тут е, д- дві ремарочки невеликі. Я про інститут вивчення війни не так давно робив допис. Не знаю, там ти читав його чи не читав, але наші глядачі навряд чи його читали. Там цікава історія. Українська правда починає свій ранок з інституту вивчення війни. Там можна простежити їхню таку верстку, професійним словом це так називається. Тобто до дванадцятої години дня у них висить новина з Інституту вивчення війни. І там іноді заголовки на кшталт капітанів очевидності. Я спеціально кілька разів зайшов просто подивитися, е, на, на перше джерело. Тобто ти, вони завжди розміщують перше джерело, посилання, ти заходиш на цей інститут вивчення війни, потрапляєш на їхню сторінку, де вони аналізують, власне, те, що потім е, опубліковує, пер, передруковує «Українська правда». І там внизу кожної такої статті є посилання на джерела, звідки вони це взяли. І от там найбільш цікава історія, бо там джерела, купа просто московських отих зет-каналів, пабліків і так далі, і так далі, і так далі. Я просто не повірив своїм очам, тому що «Українська правда» виходить, що користується, в принципі, в тому числі і сумнівними джерелами, які просто <laughs> через Інститут вивчення війни стають відомими на широкий загал. От це, це перша ремарка. А друга ремарка з приводу того, що ти кажеш, що іноді ти як самотнім себе почуваєшся. В мене приблизно такі самі відчуття. Іноді здається, що ти найрозумніший на цій планеті. Я розумію, що це не так, але іноді саме так і здається, коли починаєш е, читати все, що публікують наші українські медіа. Відверто кажучи, дуже мало притомних статей, дуже мало притомних публікацій. От Олександр Мартиненко нещодавно пішов у засвіти, так на одну людину, яка писала в «Дзеркало тижня» дуже класні статті, стало менше. Ну, от шкода просто, ідуть, а нових немає.
Ну, він, він, він треба, треба ще зазначити, що він писав під псевдонімом.
От і все.
І дядя Саша пішов, і це дуже, дуже прикро було.
Так.